Привіт, друзі! Сьогодні ми маємо 1 лютого, з вами Валерій Клочок. Інформація про те, що мають зняти з посади головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, яка з'явилася в понеділок цього тижня, наробила дуже багато галасу. І несприйняття, і сприйняття до неї змінюється, ви знаєте, як погода в Данії, скажу вам відверто. І я міг би вам розповідати про те, хто претендує на цю посаду, про що говорять, але розпочну не з Буданова і Сирського, які нібито претендують на цю посаду, які нібито відмовились, а розпочну з Арестовича. Точніше, продовжу ним. Тому що сьогодні з'явилася інформація, що колишній позаштатний радник голови Офісу президента України, скандально відомий блогер Олексій Арестович виїхав з України завдяки листу Головного управління розвідки Міністерства оборони України і перебуває зараз у Нью-Йорку. Ну і тут відразу ж мені варто повернутися до саме очільника ГУРу, пана Буданова, який, як стверджують журналісти антикорупційного центру NGL Media, це саме вони опублікували таку інформацію, дав дозвіл на виїзд Арестовичу. Хто ж такий цей центр? Ну, буквально кілька слів, про що написано саме на їхньому сайті. Незалежний антикорупційний центр NGL Media, заснований у січні 2013 року групою журналістів під назвою «Наші гроші Львів». Це львівський центр. Перший грант на діяльність було залучено ще у грудні 2014 року від Міжнародного фонду відродження. Якщо ви почитаєте цю новину на сайті цього антикорупційного центру, ви побачите текстове повідомлення, і там немає скрина листа або фото цього листа, за яким Арестович виїхав. Ну і цю інформацію відразу ж почали передруковувати російські засоби масової інформації. Ну, звісно, як тільки в нас виникає скандал, російські телеграм-канали, російські пабліки, а ввечері там Соловйов і Скабєєва починають активно говорити, який у нас бардак. Ну і ця інформація не стала винятком, друзі. Її почали перепубліковувати практично всі і говорити, що Буданов дав дозвіл на виїзд Арестовичу. Ну, дуже цікаво виглядає, дуже гарно, в лапках, звісно. І за кілька годин Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило, що не надавало вказаній особі ані листів, ані будь-яких інших документів для виїзду за кордон. Дуже добре, що ця інформація з'явилась, спростування, бо було б гірше, якби її не було. Звісно, це схоже на виправдання, але менше з тим, я ж розпочав про Залужного. Ну і справа в тому, що Буданов – це дуже відома медійна особа, він дає інтерв'ю дуже часто, останніми днями він дав знову кілька інтерв'ю. Ну і повідомило ГУР, що вони здійснили кілька дуже успішних операцій, ну, зокрема, завдали удару по нафтобазі в Ленінградській області дуже далеко, ну а сьогодні стало відомо, що вони знищили ракетний корабль носій навіть ракет «Івановець» у Чорному морі. Операція, направду, дуже крута і дуже успішна.
Ну і відповідно виникає запитання, а чому ж саме сьогодні з'явилось повідомлення тоді у NGL Media про те, що Буданов дав дозвіл на виїзд Арестовичу? Бо Арестович не стільки вже і цікавий. Ми знаємо, що він перебуває в Нью-Йорку, інформація всім зрозуміла, всі задавали запитання, як він виїхав, як він виїхав, і от саме сьогодні з'являється ця стаття. І так само сьогодні з'являється стаття в CNN про те, що Зеленський все-таки збирається оголосити про звільнення головного командувача України протягом кількох днів через розбіжності навколо війни. Звісно, це не перша така стаття у іноземному виданні. Вчора, позавчора їх також було кілька, і Financial Times, і Washington Post, і The Telegraph, ну купа всіх. Але цікава деталь саме в цьому виданні пишеться про те, що під час розмови в Офісі президента у понеділок, про що я вам говорив вище, де також був присутній міністр оборони України Рустам Умєров, до речі, окремі телеграм-канали повідомляли, що Умєрова теж збираються звільнити, і потім Міністерство оборони опублікувало пост дуже загадковий про те, що не звільняють, все залишається так, як є, всім відповідаємо, але прізвище не назвали, можливо, вони мали на увазі Умєрова, а не Залужного. Так от, продовжую. Зеленський ухвалив рішення про звільнення Залужного. Зазначається, що розмова була спокійною і президент запропонував генералу нову посаду, від якої Залужний відмовився. Ну, вони це подають як доконаний факт. Ну і далі вони пишуть, що на посаду головнокомандувача є два кандидати. Це голова Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов, про якого я говорив вище, і командувач сухопутними військами Збройних сил України Сирський. Це пишуть у виданні CNN, і це прописали абсолютно у всіх виданнях в Україні. Про це писали ті, хто дотичні до Офісу президента. І вчора, до прикладу, також політики, експерти, які прихильні до Офісу президента України, підтримують його політику, почали публікувати чимало постів про те, що, ну, ви знаєте, звільнення Залужного, в принципі, не така страшна історія, яку зараз змальовують опоненти президента, прихильники Петра Порошенка, які активно також публікували пости про те, що не можна звільняти Залужного, бо це буде катастрофа для всіх Збройних сил України. Ну і навіть Юлія Тимошенко також виступила про те, що Залужного звільняти не можна. А підтримка Залужного, направду, дуже потужна в Україні. Йому довіряють понад 80% усіх українців, дещо менше Зеленському. І вже абсолютно очевидно, що таке от протистояння між ними, це воно вже, ну, має вигляд політичного характеру. Хоча Залужний ніколи не говорив про свої політичні амбіції. І навіть вчора радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк дав інтерв'ю одному із видань <clears throat> телеканалу «Ми Україна», де, власне, також розповів про позицію фактично Офісу президента України щодо можливого звільнення Залужного. Ну, от буквально я вам пропоную там 1,5 хвилини послухати.
Для мене взагалі загадково виглядає. Все ж таки це вертикаль президента, да, це менеджер президента, я маю на увазі головком, я в цілому говорю. Да. Це безпосередньо його вертикаль, і безпосередньо він опікується війною в рамках верховного головнокомандувача, ну, в форматі, і безумовно він може там ставитись до тих чи інших підлеглих, виставляючи їм певні завдання, отримуючи певні результати, давати оцінку цим результатам і так далі. Я, чесно кажучи, завжди не зовсім розумів, а в чому тут проблема? Це ж не політичний процес, це ж не там політична конкуренція, це ж війна. Маємо оцінити, що сьогодні відбувається, маємо оцінити ефективність продовження тих чи інших дій, маємо оцінити сценарні плани на там завтра, післязавтра, маємо оцінити можливість отримання тієї чи іншої МТД, ну, мається на увазі матеріально-технічної допомоги від країн-партнерів, маємо оцінити сценарій війни в цілому, які нам потрібні технологічні рішення, і це все маємо робити там в рамках ставки, військового кабінету. Ну, президент має це робити як верховний головнокомандувач. Так само він має надавати ту чи іншу оцінку своїм підлеглим, не більше того. І це нормальна була б дискусія в рамках от саме війни як такої. Але ми з вами побачили в понеділок не стільки про війну, скільки як про політичну конкуренцію. А для мене це взагалі дивно, тому що під час війни політична конкуренція, тим більше на рівні там армія, ну скажімо, там генералітети і політики, ну це якось виглядає так собі. Але між тим, ну, є ж офіційне спростування цієї інформації. Далі дивимося, як будуть розвиватись події. Ви праві, я не дуже люблю коментувати чутки. Якщо будуть якісь зміни, будемо про це говорити. Поки що змін немає.
Ну, фактично можна брати за базу коментар Подоляка і стверджувати, що Офіс президента дійсно планує звільнити Залужного і нічого в цьому катастрофічного немає. Але претендують два кандидати. Претендує Кирило Буданов і претендує нібито пан Сирський. Про це ніхто ніколи не говорив, і Сирський сам про це не говорив. Так само, як і ми знаємо, що, ну, можливо, ви не знаєте, то я вам повідомлю. Разом із Залужним працює генерал Забродський, який був депутатом від Європейської солідарності і склав свої повноваження, це поважний бойовий генерал. І він активно і дружить із Залужним. Залужний багато про нього писав. Я не виключаю, що, до прикладу, блок Петра Порошенка, точніше, який називається сьогодні Європейська солідарність, хотів би мати на посаді свого головнокомандувача генерала Забродського. Про нього нічого не говорять, я роблю лише припущення, але, ну, звісно, що в цій історії, в цій конструкції незручний Буданов. Як це зробити, щоб його прибрати? Дуже просто. Давайте почнемо його збивати через публікацію таких повідомлень. Бо я, ну, направду скажу, дуже поважаю роботу журналістів.
Але вона була б ефективнішою, якби там був опублікований скан цього листа. На момент, коли я вам уже от почав готувати запис цього відео, на сайті цього видання NGL Media «Наші гроші Львів» з'явився скріншот, нібито з бази Державної прикордонної служби України, де показано про те, що Арестович дійсно двічі виїжджав за листами Головного управління розвідки. Там є просто відміточка, я вам зараз її показую, ви її бачите на екранах, написано «Лист Головного управління розвідки». Але вони пишуть про те, що ми не знаємо, чи був правдивий лист, чи неправдивий лист, можливо, він був підробний. Ну, як на мене, це вже багато що пояснює появу інформації про те, що Буданов підписував листа Арестовичу. Я думаю, що ми побачимо ще чимало таких політичних баталій до моменту звільнення Залужного і призначення нового головнокомандувача Збройних сил України. Бо, як ви бачите самі, Офіс президента України абсолютно вважає нормальним, що така кадрова ротація може відбутися. Лише додам один єдиний момент, друзі, що дійсно у уповноваженні Верховного головнокомандувача Збройних сил України, яким нині сьогодні є Зеленський, є право звільняти головнокомандувача Збройних сил України, який в підпорядкуванні є і президента, і Міністерства оборони України. Пригадуєте, Умєров якось вже робив подання на звільнення командувачів відповідних родів військ в Україні. Тоді були також скандали, говорили, яке він має право це робити, але відкривайте закон про Міністерство оборони, читайте, там це все написано. Єдина проблема, що сьогодні з цієї історії зробили велику політику. І це, як на мене, дуже шкодить Україні. Маю сподівання, що ми з вами з цим розберемося. Тому підписуйтеся, друзі, на мій канал, ставте вподобайки, обов'язково поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!